Усім привіт! З вами знову Марина, і сьогодні темою нашої розмови буде РХП. Я думаю, що це дуже важлива тема, і тому вирішила розповісти про неї детальніше, щоб, наприклад, людина, яка страждає від РХП, розуміла, що і як треба робити, і куди краще звертатися, або люди, які ще не страждають на РХП, але знають, що мають таку схильність, могли змогу собі допомогти, тобто стати самому собі терапевтом і зрозуміти, в чому ж причина, перше, що й найголовніше, чому виникають РХП і як з ними, звісно, боротися. Почнемо з того, що РХП або розлади харчової поведінки є такі розлади, вони офіційно визнані у міжнародному класифікаторі хвороб МКХ-10, і там є у нас неврогенна булімія, неврогенна анорексія, компульсивне переїдання та інші там є підвиди. Я хочу сказати, що найголовніше, що людина може за собою помітити, щоб зрозуміти, що в неї є РХП, це, звісно, дуже якесь особливе ставлення до їжі. Тобто це ставлення до їжі як до якогось най-най-найголовнішого задоволення, тобто переоцінка їжі, або переоцінка їжі в тому плані, що вона дуже шкідлива, що майже будь-яка їжа – це дуже-дуже-дуже щось шкідливе, і треба цього уникати, треба цього взагалі боятися. Тобто це перший такий головний фактор, те, що людина починає або залежати від їжі, або залежати від того, щоб не їсти їжу. Тобто залежить від того, що це шкідливо, це дуже некорисно, я від цього можу, там, не знаю, захворіти, якщо я з'їм якусь, там, не знаю, цукерку, в мене з'явиться жир, потім ще якісь там, не знаю, хвороби, там, канцерогени, тому подібне, тобто всього боятися. І тоді це все переходить в те, що людина починає взагалі не їсти, або, наприклад, компульсивно переїдати, тобто починає їсти, а потім за це себе карати, що я так люблю їжу, але мені її не можна, і починають, ну, ви знаєте, чим займатися, починають потім блювати або її кудись, цю їжу там днями дівати, ховати від себе, щоб не їсти. Тобто це все таке неправильне харчування, так, тобто з точки зору саме харчової поведінки, що ця поведінка, вона є дуже некорисна для людини, і навіть є такі дослідження, що ці розлади серед усіх психічних розладів є одним із найфатальніших, тобто люди від цих розладів помирають найчастіше. Тобто я не можу сказати, з яким саме відривом, але є такі дослідження, що все-таки так, суїцидальна поведінка, вона притаманна також у розладах харчової поведінки. Тобто люди починають самі собі коїти, вони починають з їжі, так, тобто вони з їжі починають коїти собі шкоду, а потім цю шкоду вони вже коять не тільки в їжі, тобто вони починають вже повністю суїцидально ставитись до себе і хотіти покінчити з цим життям. Потім вони, наприклад, якщо ця людина, яка має таку поведінку, вона в неї вже запущена ця поведінка, тобто це вже розлад точно, це вже харчова поведінка, яка шкодить повністю твоєму здоров'ю, ти починаєш або худнути ненормально, або в тебе з'являються якісь проблеми з печінкою, з серцем, там з чим завгодно, тобто весь організм починає страждати, І справді буває таке, ну я думаю, ви чули, що бувають смертельні випадки, коли людина просто банально не їла нормально, не отримувала якихось вітамінів, мінералів і помирала від цього, тому що насправді це все можна запустити дуже швидко. Це так здається, що ці люди там роками не їли. Насправді ні, це можна навіть і за півроку запустити дуже швидко своє здоров'я, що воно стане вже смертельним. Особливо, якщо вже були якісь хронічні, наприклад, захворювання, то це буде смертельно. То ось я це я так про симптоми сьогодні поговорила, так почала, але про причини. Дуже цікаві причини, я так вирішила покопирсатися, тому що я якби розумію, в чому причина саме з соціальної точки зору. Думаю, невже є причина, ну завжди от у хвороб є причина і з біологічної точки зору. І ось генетики, тобто генетична точка зору є така, що є справді схильність у людей до таких розладів харчової поведінки, і навіть є деякі дослідження, які встановлюють, що не зрозуміло, що впливає більше. Тобто, знову, ми не знаємо, що саме впливає більше, який фактор, генетичний чи соціальний, але я так розумію, що все-таки причина є генетична, тобто, наприклад, ваші предки ставились до їжі так, у них була їжа надцінною або надшкідливою у когось генетично, тобто це щось було, ну от ви розумієте, в Україні, коли був Голодомор, наші предки до їжі як ставились? Надцінно. Ми ставимось до їжі, що я це з'їм потім, сьогодні не буду, бо може завтра там захочу, нехай буде на завтра. Тобто ми всі знаємо, що таке надцінність ось їжі. І, наприклад, у вас є такий генетичний код, особливо якщо ви українець або українка і дивитесь це відео. І у вас, наприклад, є соціальні фактори, які працюють також на це. Тобто, або ваші батьки також якось вас виховували так, що ви розумієте, що мені там треба виглядати, наприклад, краще. Тобто, не знаю, там ваша мама ставиться до свого тіла так само, і ви ставитесь до свого тіла, що треба там худнути, що якщо я поїла багато, це дуже погано, це погано для здоров'я, це погано для вигляду, треба худнути, все. Тобто я зриваюсь на дієти, я зриваюсь на голодання. Ще певні якісь соціальні фактори. Соцмережі. Ми бачимо моделей, ми бачимо красивих людей і розуміємо, що, блін, а я досі там зі своїми 56 кілограм, не 48 і не 40, треба худнути до 40. Розумієте, що моделі – це не те, на що ми спираємося. Тобто спиратися у здоровому плані на моделей, на різних, там, не знаю, блогерок, які саме як дієтологи, там ще якусь пропаганду ось цю несуть цього красивого тіла. Це не дуже нормально, тому що, по-перше, ми не знаємо про їхні хвороби, скоріш за все, вони в них теж є. Ви думаєте, вони ідеально здорові? Я думаю, що ні. Ми не знаємо про їхню взагалі генетику, тобто, можливо, в них генетично таке тіло, і вони просто худі. Ну, тобто, ми не знаємо багато факторів, які також вплинули на цю дівчину, так, або на цього хлопця, також і про хлопця не забудемо, те, що вони також можуть дивитися на якихось вау, якихось крутих там підкачаних, струнких, <clears throat> в той час, коли самі мають просто нормальну вагу і не дуже там підкачані, і нічого тут страшного.
Тобто не звертайте увагу на це, намагайтеся думати критично, подумайте, чи це ваша ідея взагалі худнути. Тобто ось люди, які зараз мене дивляться і худнуть просто заради того, щоб, ну, справді от схуднути, зрозумійте себе, чи це ваша ідея. Ні, це дуже добре, якщо це ваша ідея і вам це потрібно. Ну, нехай, тобто ви зрозумієте головне, що чи це ваша ідея і чи це ви справді робите для користі собі. Тому що якщо це вам тобто це шкідливо вам, ви бачите, що у вас ненормальна вже вага, ви бачите, що у вас це схуднення призвело там до серцевих хвороб, наприклад, до серцево-судинних хвороб, до якихось розладів шлунку і тому подібне. Тобто, що це худнення не шкодить вам. Якщо воно вам шкодить, то це вже також тригер, що це не те. То ось, якщо ми бачимо, ось я перечислила вам генетичні, наприклад, фактори, соціальні фактори, і це ще не всі соціальні фактори, тому що їх насправді більше. Це і нестача спілкування, це і ось просто банальне якесь там розуміння себе, не самооцінка, так? Тобто ось розуміння себе як заниженої самооцінки, що я там якийсь не дуже привабливий, тобто це навіть ваш банально та база, так? Тобто це ваша стабільність, якої у вас немає. Ви не розумієте, що ви там чудові в будь-якому разі, там, і ще таке інше. Тобто, що я, якщо не з'їм там це, або з'їм це, то зі мною все буде гаразд, тобто це просто їжа, ось. Тобто. Але тим не менш, найголовнішим я вважаю все-таки той тригер, який спрацював саме на вас. І ось тут треба запам'ятати, що ось колись вам щось сказали, або колись ви відчули на собі якусь там критику, або певне глузування, певний, я не знаю, якийсь стрес, який спричинив ось цей запуск механізму цих біологічних та соціальних факторів. Наприклад, якщо у вас сталося якесь, не знаю, там, сімейне розлучення, так, тобто ви бачили, як мама з татом, не знаю, сваряться або ще щось, і ви почали компульсивно заїдати, тобто це був стрес, і ви почали заїдати його, тому що їжа для вас це заспокоєння і задоволення. Далі, наприклад, якщо це якісь інші види, так, наприклад, булімія або ще щось, тобто ви зрозуміли, що ви там, ой, нещодавно там я набрала 3 кілограми, і хтось з цього поглузував. От ви повинні згадати, хто і чому, і коли це було. Тобто, наприклад, хтось з цього поглузував. Або десь ви побачили, як над цим глузують, і це було, ну, прям так зачепило вас, що це ви зрозуміли, що це стосується навіть і вас. Тобто через те, що у вас не дуже висока самооцінка, наприклад, або через те, що ви дуже все так сприймаєте близько до серця, ви зрозуміли, що це про мене, це з мене тепер будуть глузувати, якщо там я набрала 5 кілограм або ще щось. І ви, наприклад, зрозуміли, що цей механізм він запустився, так, тобто, і ви вже забули про ту відправну точку, і зараз ви відчуваєте, ну, що ви там худнете ненормально, або, я не знаю, у вас там ваші родичі помічають, що ви починаєте там кудись після того поїли, бігти там до туалету або ще щось робити там.
І, наприклад, це все відбувається вже якось таким руслом неодноманітним. І ви розумієте, що відправної точки я не пам'ятаю, так? Але це дуже складно, наприклад, так самому згадати. І тому ви звертаєтесь до фахівця, який вже вам надасть певну підтримку, і тоді вам буде легше згадати, чому саме, які причини саме, який тригер спрацював на вас, і в чому той тригер полягав. Тобто цей тригер зачепив чи вашу низьку самооцінку, чи саме ось ці ставлення до їжі, наприклад, чи цей тригер зачепив якось особисто вас, це було стресом, горем, так? Це було якось для вашої сім'ї, наприклад, особистим горем, чи ще щось. Тобто це якісь речі, які спрацювали ось як запальничка, так? Тобто у вас тут був бензин, у вас там було, не знаю, розлито щось таке вогнезапальне, і ви ось цей сірник, який ось так чк, і спрацював і запалив ось цю всю систему. Тому що насправді всі ці фактори генетичні, там, соціальні, вони ж працюють на кожного. Тобто я теж жертва цих факторів. Я розумію, що і генетично у мене теж через всі ці історичні події в Україні в мене закладена, певна така схильність до розладів харчової поведінки. Соціально я ж теж сиджу, я ж бачу багато різних ось цих ідеальних картинок, так? Тобто я бачу багато людей, які говорять про те, що треба схуднути. Але якщо, ну, мене поки що, справді, мене поки що не тригернуло, я розумію, що все-таки в моїх руках, так, моя відповідальність за себе в моїх руках. І я розумію, що певні тригери, які все-таки спрацьовують на мене, я хочу їх відпрацьовувати. Тобто, якщо це спрацьовує на мене, я потім починаю, задумуватися і критично розуміти, що насправді цей тригер, він був, таким максимально незрозумілим, максимально неадекватним, так? Тобто, іноді в мене теж відбуваються якісь такі речі, що я там хочу, наприклад, менше вживати якогось там жирного або ще чогось. Тобто, це якось, знаєте, спрацьовує, що побачив, що хтось так робить і хочеться самому спробувати, там якісь, дієти, я не використовую це слово, це не дієти, тобто просто хочеться там поменше поїсти цукру, там поменше того поїсти, бо, чому би ні, хочеться там, а може, правда, що трошки схуднути, мені там воно ось тут у мене трошки там, не знаю, не дуже багато там у мене м'язів, хочеться тут м'язи і там, не знаю, жир прибрати, це у кожного така ідея буває, але якщо в певний момент ось цей тригер зупинити, тобто якщо цей тригер мене почав дратувати, але я з ним попрацювала, і я забула про нього, про якісь, просто от все, та, це фігня, типу, це якісь там люди мені щось там розказали, а я оце повелась, до побачення. Тобто, якщо цей тригер справді на мене не дуже працює або працює так, що я хочу і борюся проти нього, тобто ваша воля у ваших руках, розумієте це, що навіть будь-який тригер, який би у вас там не був, він може подолати, ви його можете подолати іншим шляхом.
І тому я дуже раджу звертатися до спеціалістів, особливо з когнітивно-поведінкової терапії, там дуже класно працюють саме над розладами харчової поведінки. Я навіть колись готувала з цієї теми презентацію, і в мене є розуміння того, як там працюють. Тобто спочатку намагаються дати вам розуміння правильного харчування здорового, що вам треба все-таки їсти ті фрукти, овочі, м'ясо, ну, тобто якісь білки, все-таки білки вам потрібні, жири вам потрібні, вуглеводи вам потрібні, не <laughs> обов'язково саме там якісь здорові або саме в малих кількостях, ні. Нормально там людина їсть стільки-то, стільки-то, і вам дадуть це уявлення. Потім над вашими всіми думками попрацюють і будуть просити вас писати щоденник, наприклад, в якому ви будете помічати якісь негативні <clears throat> ось ці саморуйнівні думки, і, наприклад, записувати їх. Або сам терапевт, наприклад, вам дасть певні такі уявлення, так, тобто спростує певні ваші ці звички, і він вам надасть якісь когнітивні спростування, які будуть працювати і руйнувати ваші когнітивні упередження або помилки мислення, їх ще називають, які говорять вам про те, що треба худнути, треба, треба, там, не зважай, не зважай, роби ось це і ось це, тобто які вам просто ось тут під коринку так записали, це неправильно. І так далі. І на кінець дуже головне це попрацювати над тим, щоб ви розуміли, що ви маєте бути психотерапевтом самому собі, руйнувати тригери, боротися проти тригерів або ігнорувати. Завжди цей тригер має на вас впливати. Тобто ви можете зробити так, що той тригер взагалі забуде про ваше існування і ви про нього. Тобто, ну, я ж кажу, як надокучливий комар, він тут був і все, і потім полетів. Не обов'язково так реагувати, не обов'язково потім плакати 3 дня, що в мене в кімнаті був комар і він мене вкусив, правильно? Тобто не обов'язково через це страждати. Цей комар, він може ось просто зникнути, і взагалі ці соцмережі, ще не мені дуже цікаво, коли ще з ними відбудеться трансформація. Тобто ми зараз вже бачимо багато моделей в нормальній вазі. І ти бачиш, що я там такого, наприклад, вигляду, або я, наприклад, такого ж самого, не знаю, типажу, в мене така зовнішність, і мені подобаються такі люди, так? Тобто мені подобається, що багато людей є, у яких великі пишні форми, навіть чоловіки бувають великими, так? Тобто такими більш статурними, якимись широкоплечими, не обов'язково там якимись стрункими такими, як, не знаю, як якісь чудові модельки там або ще щось. Тобто просто нормальними чоловіками. Мені подобаються ці чоловіки, мені подобаються ці жінки, мені подобається, що вони не соромляться свого тіла. Ось це найголовніше, тому що я не соромлюсь свого тіла, і вони не соромляться, і вони говорять про це вслух. Так? Тобто ці соцмережі також, цей тригер вже скоро буде працювати і на тих, хто в нормальній вазі, так? Тобто і на тих, хто нормально ставиться до їжі. І ось щоб це не було катастрофою, будь ласка, звертайтеся до спеціалістів, працюйте також, дуже класно працювати не тільки з психологом, не тільки з психотерапевтом, а й з гастроентерологом, ендокринологом, в залежності від того, як соматично відігралася ця хвороба, тобто як соматично вона проявляється. Наприклад, це якісь захворювання серцево-судинні, тоді кардіолог також дуже буде потрібен. Тобто це працює в комплексі. Наприклад, дуже гарні, там, не знаю, масажні, релаксні якісь техніки також можуть допомогти. Може допомогти саме комплексне ще терапевтичне якесь втручання у сім'ю. Якщо це шкідлива сім'я, наприклад, або шкідливі установки в сім'ї, я говорю саме про це, тобто які шкідливі харчові установки відбуваються саме у вас в системі сім'ї, тоді потрібно працювати з усією сім'єю, тому що ви, якщо потрапите навіть уже зі зміненими думками, з цим всім, ви потрапите знову в цю систему, вам буде дуже складно не звернутися до тих самих старих шляхів, тобто до тих самих старих ось цих натоптаних доріжок, яких ви знаєте, що ось після їжі те, а потім те, тобто якісь правила сімейні, вони також дуже важливі. І все-таки, якщо в сім'ї всі так ставляться до їжі, то краще якось, не знаю, можливо, це буде дуже складно, можливо, ваша мама, тато, там, не знаю, брат, сестра і всі інші, вони не захочуть піти до психотерапевта, але все-таки найкраще їм це буде їх якось або вмовити, або поговорити з ними про те, що все-таки, ну, або самому психотерапевту поговорити, або вам, що це все-таки руйнує людей, тобто це руйнувало вже мене і може руйнувати і вас, якщо це, наприклад, у вас в сім'ї таке підтримується, тобто, що це руйнуюча поведінка, що краще все-таки пішли зі мною, тому що ось я вже зрозуміла, як це дуже шкодило нам і тому подібне. Поговорити так, як ви знаєте свою матір, поговорити так, як ви знаєте свого батька або ще когось, щоб вони зрозуміли, про що ви, що справді це дуже шкідливо, тому що я зараз говорю серйозно. Я ось, наприклад, <laughs> і відео люблю посміятися, але насправді розлади харчової поведінки – це зовсім не смішно, це зовсім не про те, що там, не знаю, просто потовстішала, просто просто там похудішала, ха-ха-ха, там, чи ще щось, це не зовсім смішно, тому що це призводить до навіть смерті, тобто це дуже шкідлива поведінка, дуже шкідлива саморуйнівна поведінка. І її причини ми сьогодні обговорили, і я думаю, що якщо у вас є якісь, наприклад, приклади ваших історій або історії інших людей, ну, звісно ж, анонімно, якщо ви знаєте про те, що ось саме є тригером, наприклад, або що спрацьовувало на вас як тригер, який запускав ось ці фактори, то мені дуже було б цікаво почитати, тому що на прикладах це все зрозуміліше, і тоді інші люди могли б також, прочитавши, порівняти зі своєю історією і тоді змінити щось в своєму житті, наприклад, якось ставитись до цих тригерів інакше, тому що поділитися своєю історією – це означає якби попередити інших, попередити нащадків, попередити своїх однолітків навіть.
Ну що ж, розібрали сьогодні дуже важливу тему. Я думаю, що було дуже цікаво вам. Я думаю, що ви можете поділитися своїми враженнями, незалежно від того, чи страждаєте ви на розлади харчової поведінки чи ні, тому що це все-таки якісь певні свої уявлення, важливо пропрацьовувати, проєктувати, говорити про них і розуміти, що вони можуть відігруватися. Тобто все-таки усвідомлення себе і рефлексія – це дуже важливо, навіть якщо вас ще не було, це не означає, що ви можете не потрапити в цю хворобу. Тобто все-таки, якщо ви маєте схильність, працюйте над собою, розумійте себе краще. Буду дуже вдячна вам за підписку, за те, що ви поставите вподобайку. Дякую всім за увагу, всім до побачення і всього найкращого.